Якщо побачите щось з землі, таке нерозуміло, хвостовик, железяка якась, не беріть його в руки, будь ласка. Ну і саме найголовніше хочу подякувати, що долучились до такої доброї справи. І я думаю, що за рік-два вода набереться і будемо тут купатися всі разом. А саме найголовніше – це нова Каховка, яку треба просто звільняти і робити все для того, щоб вода там зупинилася. Іншого варіанту у нас не буде. Більш того, ви ж знаєте, наші хлопці молодці, потроху-потроху, але йдуть. І це саме найголовніше, щоб дійшли. Наступна толока, я думаю, що треба буде на Азовське море теж збирати щось. А там побачимо. Дякую вам і починаємо.
Дякую організаторам, які надали нам змогу та нагоду долучитися до цієї акції. Ми надаємо приклад не тільки нашим громадам, які вимушено переміщені в Запоріжжя, але й всім запоріжцям. Буквально тридцять кілометрів звідси знаходиться рідний район, рідна Василівка, де на сьогодні масштаби екологічної катастрофи набагато більші. Але я впевнений, що згодом ми повернемося і наведемо лад не тільки на узбережжі, а й в всьому районі. І проведемо не одну, не один такий захід по довкіллю.
Вода відійшла від берегів, всі ми бачимо на наскільки, і оголила кучу сміття. Тому всі працівники обласної державної адміністрації зараз приймають участь у тому, щоб навести порядок і лад.
Берег оголився, на березі дуже багато різного сміття, тому необхідно це сміття все прибрати, бо рано чи, скажімо, пізно вода наповниться і щоб були добрі місця для відпочинку. Тому прибирати це завжди важливо.